Ну що ж, усі ми знаємо, що Африка – це найспекотніший континент на Землі. Але чи зупинялися ми колись, щоб запитати, а чому, власне, так? Це ж не просто збіг обставин, правда? Сьогодні ми зануримось у цю тему і розкриємо таємниці унікального клімату Африки. І відповідь, я вам скажу, може справді здивувати. А почнемо ми з такої от загадки. Ці рядки не просто влучно описують Африку. Ні, в них є підказки, такі собі ключики, що допоможуть нам у нашому дослідженні. Запам'ятайте ці слова, вони нам ще знадобляться. Отже, в чому ж полягає цей великий секрет? Давайте розкладемо все по поличках, крок за кроком, і знайдемо відповідь на це головне питання. І перший, мабуть, найголовніший ключ до розгадки – це місце, яке Африка займає на карті світу. Її розташування, знаєте, це ніби її кліматична доля, визначена самою географією.
Що це означає на практиці? А те, що більша частина континенту отримує сонячні промені майже під прямим кутом. Уявіть собі гігантський прожектор, що світить на нього практично цілий рік. І саме це дає отой максимальний, просто невпинний нагрів.
Погляньте, екватор проходить майже точно по центру. І це створює просто дивовижний ефект, коли в північній частині континенту зима, у південній – спекотне літо. І навпаки. Тобто на континенті завжди, у будь-який момент, десь панує літо. Це й підтримує постійну високу середню температуру. Але, звісно, саме лише розташування не пояснює всього. Є й інші потужні сили, такі собі спільники спеки, які допомагають формувати унікальний і часто екстремальний клімат континенту.
Зараз ми розглянемо три такі ключові сили природи. Це рельєф, який може діяти як бар'єр, це океанічні течії, що несуть або холод, або тепло, і це вітри, які розносять їхній вплив по всьому континенту. Кожен з цих факторів робить свій важливий внесок.
Щоб зрозуміти, як працює рельєф, уявіть собі Африку як таку собі гігантську чашу. Її високі краї – це гірські хребти вздовж узбережжя, а дно – величезні внутрішні рівнини. Ця форма працює як справжня пастка. Вона не пускає всередину вологі вітри з океану і водночас не випускає назовні гаряче повітря, яке накопичується в центрі.
А ось тут криється справжній парадокс, який чудово ілюструє цей слайд. На заході холодні течії створюють аномалію – пустелі, що виходять прямо до океану. Уявляєте, пустеля біля води. А на сході, навпаки, теплі течії діють зовсім інакше, щедро поливаючи узбережжя дощами.
Тепер давайте про вітри. І це, повірте, не просто легенький бриз. Візьмемо, до прикладу, самум. Це буквально гарячий сухий подих пустелі, який несе цілі стіни піску і перетворює повітря на розпечену піч.
Або інший знаменитий вітер – Сироко. Він доводить, що африканська спека, знаєте, не визнає кордонів. Він підхоплює тепло й пил Сахари і несе їх через усе Середземне море, іноді досягаючи аж самої Європи.
Ну що ж, коли всі ці сили – сонце, рельєф, течії, вітри – сходяться разом, що ми отримуємо? А отримуємо ми напрочуд логічну і, я б сказав, навіть красиву картину кліматичних зон.
І це просто блискуче ілюструє силу географії. Кліматичні пояси розташовані симетрично на північ і на південь від екватора, ніби дивлячись один на одного у дзеркало. Уявіть, ніби ми подорожуємо від екватора на північ або на південь, немає різниці. Спочатку ми в екваторіальному поясі. Тут вічне літо, спека і вологість. Далі йде субекваторіальний, де рік чітко ділиться на сезон дощів і сезон посухи. Потім ми потрапляємо в тропіки, це царство найсухіших пустель. І нарешті на самих краях континенту нас зустрічає м'який субтропічний клімат.
Але Африка, як ми вже бачили, сповнена парадоксів. Попри те, що це найсухіший континент, саме тут, на горі Камерун, знаходиться одне з найвологіших місць на всій планеті. Тільки вдумайтеся в цю цифру – майже десять тисяч міліметрів опадів на рік. Це лише доводить, наскільки екстремальним і контрастним може бути її клімат.
Отже, пазл складається. Давайте тепер зберемо разом усі ключові елементи, які роблять Африку беззаперечним чемпіоном за температурою на нашій планеті.
Отже, ось наш фінальний висновок. Це справжній ідеальний шторм кліматичних факторів. По-перше, максимальна сонячна енергія через розташування. По-друге, рельєф, що працює як пастка для тепла. По-третє, холодні течії, що створюють пустелі. І по-четверте, величезні розміри, які посилюють так звану континентальність, тобто роблять клімат більш сухим і екстремальним, далеко від пом'якшуючого впливу океану.
І найкращим, мабуть, найочевиднішим доказом потужності цих об'єднаних сил є пустеля Сахара. Її площа понад вісім мільйонів квадратних кілометрів. Це просто наочна демонстрація всього того, про що ми щойно говорили.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. А що, якби ми могли взяти і змістити всю Африку на двадцять градусів на північ? Чи перетворилася б тоді Сахара на зелений квітучий сад? І де б у такому випадку виникла нова гігантська пустеля? Це питання чудово показує, наскільки все-таки тонко налаштований і взаємопов'язаний клімат нашої планети.